Друзі, кладошукачі, колеги, хочу вам донести різницю між цифровими приладами і хорошим аналоговим приладом. Хоча я вам скажу, що навіть функція Disc Level – це функція ферума на Equinox, який зараз стоїть на нуль, для того, щоб більше світнило залізо, але менше чорнило кольорові цілі. От, є ось тут. Крали її, запозичили, я не знаю. Далі, що в нас стосується порівняння з Аською, я порівнював Golden Ace. Кажу, ти візьми прибор з високою частотою, так ось тут включу двадцять, тут включу мульті кілогерц. І порівняй з ними. Аська на чистому місці навіть не потрібно прикопувати, чи там прикопуєш на сантиметр золоту ароматницю, і вона чорнить. А Golden Ace не чорнив. Скажу так, Anfibio перевірив, не чорнить. Зараз подивимося, як буде з Equinox. Далі розповідаю швидко, але зрозуміло, що в нас робиться отут. Тут у нас планка розділення. Горизонтально лежить цвях, монета. Горизонтально цвях, монета. Знов цвях. Далі наш цвяхи пішли в вертикальному положенні і монета. Так більша вирогідність побачити вертикальне положення монети. А ось тут і чим далі, тим далі я від цвяхів відстань до монети була. Тут більше вона від цвяхів до монети. І закінчується в кінці цвяхом. Зрозуміло. Тут сім цвяхів, шість монет, чи навпаки. Зараз будемо перевіряти. Беремо Equinox, вмикаємо першу програму, вона найкраща по розділенню. Єдине, що я хотів зробити, це швидкість поставимо на п'ять. Баланс ґрунта ми відбалансували. Він у нас сорок три. Можемо повторити. сорок. Чудово. Далі. Провіряємо ароматницю. Що Anfibio, що Equinox в порівнянні з Аською на дрібні цілі, чи то за рахунок частоти, чи то технологій, не зачорняють дану ароматницю. Йдемо. Вже винюхую навіть.
Десь в одній точці в одну сторону. Далі цвяхи пішли вертикально. В одну сторону в одну ціль, другу ціль в одну сторону, третю ціль в одну сторону, і тут буде в дві. Тобто три-чотири цілі бачить, це з винюхуванням, зрозуміло. Далі спробуємо, як буде три цілі. Раз, два, три. Три цілі бачить з шести чи семи монет. Далі вимикаємо прилад. п'ятдесят тонів, до речі. Беремо Anfibio. Вмикаємо. Програма три тона на замусорені місця. Чутливість вісімдесят дев'ять. Дискрім нуль. Тон сімнадцять. Гучність тона — це гучність заліза, залишаємо на вісім. Це переход від чорного до заліза. Айсат два, частота двадцять, баланс ґрунта. тридцять один був попередній раз. Ага, все вірно. Виходимо. Провіряємо ароматницю. Без проблем, чіткий ві ді ай. Васьки було з цим проблема. Йдемо. Більша площа цвяхів, вони зараз в горизонтальному положенні, між ними монети. Якось десь з п'яти проводок в одному місці винюхуючи, Equinox на зеленій відмітці підцепляв. Ну, десять, одинадцять, п'ятнадцять, як ювелірка. Теж підцепляє. Далі чистий цвях. Ну, можна сказати, нуль цілих п'ять десятих відсотка, що він її бачить. Тут дві цілі. До речі, Equinox не помітив, що тут дві цілі, тут ще зі сторони є цілі. За рахунок чого не знаємо. Другу ціль, яку бачить. Третю. Четверту. Дуже чітко. Три з половиною цілі, ідентично, як і в Equinox. Вимикаємо все це.
Беремо Golden Ace. Вмикаємо. Перевага Anfibio зараз де дощ і Equinox лише в тому, що Golden Ace не підводний. Баланс ґрунта тут зроблено, все зроблено по цілі. Кольорова, без проблем. Гучність заліза я увімкнув на максимум, десь поставив на шість, на сім, але зазвичай при ходьбі комфортно, її потрібно тихо робити і ходити через навушники, які тут теж є. Поїхали. На зеленій відмітці було інколи колір проривався. Я нуль п'ять бала зараховував. Одна монета. Друга монета чередується чорним. Третє. Equinox не побачив дві цілі. Тут побачив дві цілі. Ще зі сторони одна металева. Три цілі. Чотири цілі. П'ять цілів. Шість цілів. Сім. Все-таки сім монет. Зрозуміли. Далі, що стосується гучності заліза, можна зробити тихіше на два з половиною. Чуєте, тихенький чорний, так комфортніше. Дві цілі пролазить світ. Тобто, можемо сказати, сто відсотків п'ять з половиною цілів і Equinox по розділенню програє і Anfibio Golden Ace. З цієї сторони, до речі, теж спробувати повинюхувати, включу. Ні, давайте вимкну гучність заліза і пройдуся без заліза. Хоча так немає повного спектру аналізу, я б не рекомендував. Але якимось початківцям класно. Один, два, три. Порипує, чуєте, я не чую, що тут вже дві цілі так чітко, як при гучності. Чотири, п'ять, шість і сьома супер чітка. Без гучності заліза цю сторону. Одна, друга, третя, четверта. З цієї сторони важче бачить чотири лише цілі. Тобто все-таки є заблоковані, але, <laughs> ну, звернути увагу, я не знаю, тут колір. Ой, вибачаюсь. Включу залізо, гучність на максимум.
От дві цілі. І отут маленький кусочок золота підсвітняє. А отут чисто чорний показує дві цілі, чорний кусочок золота. Тобто це розділення. Ще можу продемонструвати на динарії, з цієї сторони, здається, краще брало. Суть така, динарій внизу, цвях зверху. Не пам'ятаю, в якому положенні. От він. Глибина двадцять сантиметрів, з цієї сторони чіткий кольор. Думаю, все зрозуміло, що, як, де, до чого. Чисто, чисто чорні цілі звучать саме отак. Зрозуміло. Це при тому, що я ще ферума не збавляв на максимум, не додавав на максимум. Тут ферум максимум рівняється Equinox нульовому варіанту. Далі. Цей прибор стабільніший. По траві навіть косити можна. От. І менше зачерняє цілі в ґрунті. І при тому, що врахуйте, що я розділення проводив великою катушкою торнадо проти двох двадцять восьмих. Я показую тільки то, що є правда, а не в то, що хочуть вірити, наприклад, власники, які дозволили собі придбати дорогі іграшки. Тому робіть висновки. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. З вами був Борсук на каналі Фортуна. А тепер рятуємо Golden Ace, бо зараз він нас утоне.